Вітаю, церква. На початку наших спільних роздумів я би хотів розповісти таку історію, свідком якої я був. Я на той момент ще був неодружений, молодий хлопець, молодий християнин, нещодавно увірував. І ось ми з друзями, з моїми друзями з нашої домашньої групи, ми гуляли по місту. Це місто називається Чортків в Тернопільській області. І це була вже зима, було досить холодно, ми були в куртках, тепло одягнені, в шапках, в рукавицях, в чоботах. І нашу увагу, наша увага була якби зосереджена, ми побачили такий натовп людей. Я не пам'ятаю, скільки їх було, десь, може, людей десять приблизно, які були, дуже відрізнялися від е, типових галичан. Ну, по-перше, вони відрізнялися тим кольором шкіри. Вони були дуже такі темні. Це не були африканці, але їхня шкіра була досить темною. І ще, що дуже так, на що я звернув увагу, вони були одягнені не по сезону. Вони були одягнені в таких вітрівочках, в легесеньких курточках, в легесеньких там туфлях або в кросівках, без шапок, в тоненьких штанах. І я пам'ятаю, що лише один між ними мав рукавиці. І, е, і біля них був е, міліціонер. Тоді ще не було поліції, була міліція. І ми там ходили, ходили навколо, але, знаєте, як то молоді люди, такі відважні, і ми вирішили до них підійти. І ось ми підійшли до цих людей, запиталися в того міліціонера, чи можна з ними говорити. А ми ще, знаєте, серце горить проповіддю Євангелія, бачимо якісь люди такі нетипові, хочемо їм засвідчити. І ось підійшли ми до них, запиталися міліціонера, чи можна їм з ними порозмовляти, з тими людьми. Він каже, розмовляйте. І ось ми почали з ними говорити і з'ясували дуже таку, з одного боку, трагічну обставину, а з іншого боку, так як для нас, для молодих, було дуже цікаво. Ці люди, це, це були чоловіки всі, вони були з такої країни, яка називається Бангладеш. Це, ви пам'ятаєте, десь там Пакистан, Індія, в ту сторону знаходиться. Це країна невеликого розміру, можливо, як Словаччина, але з населенням там сто вісімдесят чи скільки мільйонів, уявіть собі. І ось ми почали з ним розмовляти, і серед того натовпу, серед е, тих людей, якраз той, що мав рукавиці, ця людина володіла російською мовою, і нам було, ну, ми, е, було про що поговорити. І з'ясувалося такі обставини, що ці люди, вони заплатили великі гроші, ну, там тисячі доларів кожен з них, за те, що, за то, за те, щоб їх нелегально доставили в, в країни Євросоюзу.
І ось що з ними трапилося. Вони сиділи в якомусь там транспорті, звичайно, що там не було ні вікон, нічого, якийсь, може, грузовий автобус. І той автобус їхав, їхав, їм там казали, тихо будьте, все, вже добираємося. Потім відкрилися двері. І у нас в тому місті є така стара частина міста, там де є костел, такі вулички, бруківка, все. І от відкрили двері тим хлопцям і кажуть, хлопці, ви вже в Польщі. І вони подивилися, ну дійсно, так щось, ну видно, що якби Західна Європа, Європа, костел, бруківка, старі будівлі такого австро-угорського зразка. Ну і хлопці вийшли, <laughs> заплатили гроші, той автобус забрався, поїхав. І все, і хлопці на вулиці. І вони там почали, не знаю, як там далі, можливо, у них була домовленість з кимось, що комусь там мають позвонити, хтось приїде. І потім з'ясувалося, що ніхто за ними не приїжджає. І з'ясувалося не тільки те, що ніхто за ними не приїжджає, з'ясувалося навіть те, що вони взагалі-то не, не в Євросоюзі, а вони знаходяться на території України. І ті хлопці вже, ну, там блукали, блукали. Ну, уявіть собі, ви е, такі темношкірі, одягнені не по погоді, ходять по місту і не знають, що їм робити. Ну, в кінці кінців до них підійшла міліція, і їх потім забрали туди в, у відділок. І саме що таке було трагічне, що, не знаю, чи зараз, але на той момент в Україні не було посольства тої країни Бангладеш. І вони багато місяців вони жили в підвалі в міліції в районному центрі в Чорткові. І не знаю, як їх потім відправили назад, але гроші втрачено. Можливо, це були останні кошти, можливо, це були кошти позичені там в рідних, в знайомих, в близьких, але люди потрапили в велику біду, можна так сказати, і повернулися назад з нічим. І знаєте, це така історія, для когось вона смішна, для когось вона трагічна, для когось вона просто цікава, а для когось, може, і взагалі не цікава. Але ця історія, вона в деякій мірі може описати спасіння людини. От часто люди покладаються зовсім, знаєте, от це були якісь аферісти, контрабандісти, на яких поклалися ці люди, заплатили великі гроші. А деколи, не деколи, а навіть дуже часто так трапляється в житті людей, що ми своє майбутнє віддаємо в руки людям, які не є чесними. Ми своє майбутнє, своє вічне майбутнє ми віддаємо в руки якихось богів, так званих, Ми цей шлях спасіння йдемо ним всліпу або не всліпу, думаючи, що у нас за все заплачено, що у нас все схвачено, що у нас за все домовлено. А потім виявляється, відкриваються двері автобуса або закінчується наше життя, можна так сказати. І ми очікуємо, що ми попадаємо в землю обітовану, або на небеса, або в Царство Боже. А з'ясовується, що людина опинилася зовсім не в тому місці. І це, це насправді трагічно. Ще, знаєте, з цим людям пощастило, що це земне життя, що вони потрапили на Україну. А що ж говорити з тими людьми, коли, з людьми, коли ми говоримо про вічність? Коли ми свою вічність, своє майбутнє вічне, ми доручаємо не в ті руки і відправляємось в дорогу не тим транспортом, яким би треба було. І от сьогодні ми, ми говоримо про віровчення, і у нас сьогодні дуже важливий пункт, хоча всі важливі, але напевно, що все ж таки вчення про спасіння, він є надважливим. І я прочитаю тільки вступ вчення про спасіння. Бог передбачав гріхопадіння перших людей, тому приготував план спасіння, згідно якого Христос був агнцем, призначеним на заколення від закладин світу. Об'явлення, тринадцятий розділ, восьмий вірш. Христос у призначений Богом час взяв на себе гріх усього світу, зазнав за це праведного суду Божого і, досконало задовільнивши Боже правосуддя, звершив повне викуплення і спасіння. Спасіння звершується Богом по благодаті. Людина отримує його тільки через особисто, особисте самостійне навернення до Бога. І далі у нас а, про, у вченні про спасіння. Наступні рази ми будемо спільно роздумувати над вірою, будемо говорити про покаяння і навернення, відродження, виправдання, усиновлення і освячення. І сьогодні ж у нас такий вступ. І от, знаєте, я дуже тішуся, що випала в мене така нагода говорити вступ, вступне слово про спасіння. І тому що це надзвичайно важливий, важливий момент. Я сьогодні закликаю кожного з нас, подумайте над своїм життям. Подумайте, в якому автобусі ви. Подумайте, чи водій, якому ви доручили вести вас до пункту призначення, чи це відповідна особа.
В цьому світі ми можемо зустріти те, що сьогодні вже і Олександр говорив, що дуже така популярна думка, і навіть серед християн, що до Бога веде багато доріг, що до Бога везе нас багато водіїв, що до Бога відправляється багато автобусів, які ведуть до одного місця призначення. Але Слово Боже однозначно говорить, що це не так. Як би прикро кому це не було чути, якби хтось сказав, о, це зовсім якась нетолерантна думка, ви не поважаєте інші релігії, ви не поважаєте якісь псевдоконфесії. Але якщо відкрити Слово Боже, Слово Боже говорить однозначно. Воно не залишає нам жодного вибору. Слово Боже говорить, що немає іншого імені, крім імені Ісуса Христа, яким може спастися людина. Ми можемо бути часто розчаровані з того, з поведінки віруючих людей. Нам, ми дивимося на тих, хто біля нас, ми дивимося на братів і сестер церкві, і ми можемо засумніватися. Ми можемо зустріти людину, мусульманина, буддиста, і ще когось, якось віросповідання, які будуть більш добрішим, як той Іван чи та Марічка в нас в церкві. Ми можемо зустріти атеїста, який буде з нами більш відвертий, як Микола чи Олександр. Ми можемо зустріти людину, на яку нам, на яку ми хочемо бути подібними. І вона краще, ніж той Віктор, як нам здається. Але проблема велика і в тому, що ми орієнтуємося на людину, коли ми так дивимося. Ми забуваємо дивитися на того водія автобусу. Ми забуваємо дивитися на того, хто обіцяв, що довезе нас, доправить нас до Бога, до вічного життя. І ось я закликаю кожного з нас, подумайте, в чиїх руках є ваша душа, в чиїх руках є ваше спасіння, в чиїх руках є вічне життя. Якщо воно у ваших власних, якщо ви говорите сьогодні собі, ще трошечки, ще трошечки я піднапряжуся, ще, Господи, почекай, завтра я точно буду кращим, чим, чим, чим я є сьогодні, а післязавтра я взагалі буду ще на голову вище. Я вам хочу сказати, що ви на хибній дорозі. Якщо ви сподіваєтеся, що виконанням заповідей ви отримаєте вічне життя, ви не в тому автобусі сидите, і ваш автобус їде в іншому напрямку. Якщо ви думаєте, що Мухаммед, Крішна, Будда або будь-хто інший допровадить вас до, до, до Господа, то ви помиляєтесь. Слово Боже, воно однозначно. Воно говорить, що немає іншого імені. Христос говорить, немає іншої дороги. Христос говорить, що немає інших дверей. Лише Він, лише Ісус Христос. Тож я закликаю кожного з нас. Наша віра полягає в тому, щоб віддати всю свою надію, віддати своє майбутнє, віддати сьогодення і віддати в тому числі і своє минуле в руки Ісуса Христа. Сказати і розуміти, і говорити про це, що я не можу заслужити Твоє спасіння. Який би я не гарний не був, як би я сам собі не подобався, не може заслужити спасіння. Спасіння заслуговує Христос. Якби я не старався в цьому житті, я буду робити помилки, я буду згрішати. Хай навіть я стаю кращим, хай я стаю досконалим. Але наскільки я стаю кращим? Наскільки я стаю досконалим? Хіба настільки, що ваш Бог сказав, ну ти молодець, ти прожив життя подібним до життя Ісуса Христа. Не знайдеться такої людини. Немає такої людини. І тому, коли ми дивимося на Христа, коли ми роздумуємо про Нього, ми маємо завжди пам'ятати, що лише Він прожив життям досконалим замість мене. Насправді, Він прожив тим життям, яке ніхто з людей не міг прожити. Він був покараний. Ми часто говоримо, що Христос помер за нас, за нас. І це правда. Але ми деколи забуваємо, що Христос помер і замість нас. А що це означає? Що на тому Голгофському хресті або в іншому місці мав бути я, і Божий гнів справедливий, і Божий суд справедливий. Він мав, мав прийняти я. Хай кожен подумає про себе. Але замість цього Божий Син стався нашим заступником. Божий Син визвався, Він став тим, на кого впав цей Божий гнів і Божий суд. І Божа справедливість.
І знаєте, коли Христос висів на хресті, страждаючи, вмираючи там, бувши засуджений від людей несправедливо, прийнявши на себе гріх цього світу. І не просто гріх Івана, Марійки, Віктора, Олександра. Хай кожен подумає про себе, мій гріх. І коли Божий гнів впав на праведника, замість того, щоб впасти на мене. Коли Христос каже: Господи, нащо ти мене залишив? Знаєте, що це означає для нас? Для тих, хто вірує. Це означає, що ми не будемо залишені Богом. Це означає для нас, що ми не будемо переживати того моменту, коли Господь скаже: відійди, я не знаю тебе. Але Христос пережив це. Але для тих, хто ще не увірував, для тих, хто ще не пережив навернення і покаяння, я звертаюсь до вас. У вас є гарна нагода, у вас є гарна можливість, хороша можливість прийняти вірою жертву Ісуса Христа. Не лише Його життя, Його жертву, але Його і життя, і Його воскресіння, і Його заступництво. Тому, тому що лише за тих, хто вірує, Він сидить по правиці від Отця і заступається за нас. Якщо ви хочете прийняти ці благословіння в своє життя, якщо ви розумієте свою гріховність, якщо ви розумієте, що у вас немає жодного шансу, якщо ви усвідомлюєте, що ви не в тому автобусі, який їде не в те місце, і водієм якого є не та особа, зупиніться і скажіть Христу: я потребую тебе. Скажіть Христу: я грішив, я зневажав тебе. Скажіть Богу, я ворогував проти тебе. Я шукав своєї дороги. Я помилявся. Скажіть йому це. Скажіть йому, що я всю свою надію на прощення, всю свою надію сьогоднішнього життя і життя майбутнього я віддаю в твої руки. Я ціную твій подвиг, я ціную твої страждання. Я ціную те, що ти зробив для мене. Тож, такий вступ. Я радію з тих, що вірять. Я радію разом з тими, що каються в цю хвилину. І мені шкода тих, хто ще сподівається на щось інше, окрім Ісуса Христа. Давайте помолимося.
Святий Боже, пробач нам, коли ми є зарозумілими. Пробач нам, коли ми, нам здається, що ми можемо все вирішити. Коли нам здається, що ми можемо за все домовитися. Коли нам здається, що ми на вірній дорозі, на тій дорозі, яку ми вибрали самі. Або хтось нам порадив її. Боже, пробач нам, коли ми забуваємо, що єдиним шляхом, єдиною дорогою є сам Христос. Єдиними дверима у вічне життя є наш Спаситель Ісус Христос. Єдиний праведник на цій землі був Христос. Єдиний той, хто заплатив ціну за спасіння мене особисто, є Христос. Єдиний той, хто є заступником моїм сьогодні на небі, є Христос. І той, кого ми називаємо Спасителем, є Ісус Христос. Боже, будь прославлений, Господи, будь благословений. Амінь.